Лабораторна робота визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Значить, ще раз нагадую, звертайте увагу на примітки, і, зокрема, те, що виділено кольором, це повинно занотувати в зошит. Але дивитеся, що окремі речі занотовуєте дослівно, а окремі логічно. Тобто тут, наприклад, тема, мета, обладнання дослівно, хід роботи дослівно, але потім, коли тут вам пропонують перед тим, як виконати роботу, задайте відповідь на такі питання. І от ви не пишете це власне, а вже безпосередньо письмово даєте відповідь на це питання, наступне і так далі. Коли виконаєте це завдання, переходимо до експерименту. Для цього переходимо за посиланням на симулятор. Перед нами відкривається цей симулятор, і в ньому виконуємо первинні налаштування. Значить, хочу сказати, що в цьому досліді ви будете проводити 4 досліди. Тут також, бачите, саме є дефект таблички, тому що після цієї шапки треба підкреслити і розділити перший і другий експеримент. Лишень тут хочу звернути увагу, що довжина і висота для всіх чотирьох експериментів буде одна і та ж. Тобто тут можете залишати ці потім такі великі пусті клітинки. Все решта, все має бути розділено на окремі рядочки. Значить, оскільки довжина похилої площини, бачите, і висота похилої площини, вони одинакові, ми їх повинні перед тим налаштувати. От нам рекомендують, наприклад, налаштувати яким чином. Довжину похилої площини у 1,5 метра, тобто ми її до 1,5 метрів, а висота пів метра. Ну, тут вже пів метра у нас є. Значить, далі вага тіла в 5 ньютон. Можемо тут відрегулювати от 5 ньютон. І починаємо безпосередньо експеримент. Яким чином? Коли ми починаємо діяти, тобто намагаємося витягнути оцей ящик по похилій площині, то у нас з'являється червона стрілка. І це треба робити до тих пір, поки стрілка не позеленіє. Що це означає? Коли ми маємо червону стрілку, це означає, що ми розвиваємо силу тяги, тобто її збільшуємо, долаючи таким чином, наприклад, ту силу тертя спокою. І ось коли вже у нас буде достатня сила тяги, яка дозволить зрушити з місця і тягнути цей вантаж, то вже можемо відпустити, він далі вже якби сам піде. Бачите? І тут пішла робота і все решта. У нас відбувся перший експеримент.
ми проведемо, значить, заміри. Ну, тут заміри вже виконані, і записуємо потрібні речі в табличку. Значить, довжина і висота у нас одна на всі 4 експерименти вже записана, а для всіх 4 експериментів нам треба буде окремо практично вимірювати вагу цього вантажу, тобто цього тіла, ну і силу тяги. Значить, сила тяги це є практично оця, що тут, бачите, є. Тут 4, наприклад, 2 соті в першому експерименті і вага 5 ньютон. Наступний експеримент, щоб зробити, клікаємо по цій двойній стрілці, це все обновлюється, просто змінюємо там вагу і знову таки розвиваємо силу, коли по зеленій стрілки відпускаємо і спостерігаємо за тим, що відбулося. Знову, бачите, вага вже є, 7 ньютон записуємо, там сила тяги і так далі, і так далі. І так виконуємо цей експеримент 4 рази. Після того під табличкою ми повинні для всіх 4 експериментів зробити оці 4 обчислення. Так і робимо. Дослід 1 і пишемо А корисне дорівнює. І вже підставляємо зразу значення чого там ваги, ну і висоти. Потім А повна дорівнює сила тяги і довжина похилої площини. Потім виграш у силі ділимо вагу на силу тяги. І четверта дія — це визначаємо коефіцієнт корисної дії. Він позначається грецькою літерою ета. Ось це така як латинська N, але просто з довгим правим хвощиком. Дорівнює корисну роботу ділимо на повну на 100%. І записуємо також у табличку. І так 4 рази. Дослід 1, дослід 2, дослід 3, дослід 4. Значить, знову таки наголошую, що у табличку ми записуємо лише числа. У нас тут все вже якби в шапці позначено, що сила тяги в ньютонах, вага в ньютонах, висота в метрах, і тому дублювати тут одиницю вимірювання не потрібно, лише число. Після того, як виконаєте це все, пишете висновок. І так як і в попередній роботі, для того, щоб ви могли коректно сформулювати висновок, на допомогу вам приходять ці пункти. Даючи письмову відповідь на ці пункти, ви практично учитеся і, власне, виконуєте коректно висновок. Написали висновок, робота виконана, 10 балів. Хто хоче мати, скажімо так, має бажання більше мати, письмово на контрольні питання у зошит.